Добрий день! Мене звати Аліна Шишкіна. Я дипломована психологиня з 2013 року. За цей час я пройшла чимало тренінгів та курсів з підвищення кваліфікації, переважно в арт-терапії та фототерапії. Але працюю в інтегративному підході, що дозволяє підібрати найкращий інструмент індивідуально під кожний випадок. Перший рік війни я провела в евакуації, тож на власному досвіді я розумію інтегративний процес. Зараз повернулася в Україну і знаю, як жити в державі, яка воює. Працюю також над такими запитами, як стрес, тривога, виснаження, емоційне та фізичне, налагодження відносин з дітьми, з коханими, з цілим світом, допомагаю пропрацювати почуття провини, самотність, кризи, психологічні травми, залежність. Підтримую в пошуках себе та підвищенні своєї власної самооцінки. В рамках проєкту «Разом» є можливість відвідати 3 безкоштовні консультації. За цей час, я вірю, можна відновити сили та баланс і зрозуміти, куди рухатись далі. Тож я запрошую до співпраці у цю неймовірну подорож разом.